Ставши наймолодшим міським головою в Україні жінкою, я зрозуміла, що таке відповідальність і що таке справді популізм і пусті балачки. Пусті балачки про патріотизм, який не є ознакою компетентності, насправді сьогодні є присутній. Патріоти є всі. Усі на Західній Україні фактично є патріотами своєї землі. І саме наші громади дали цей поштовх і імпульс, і дали змогу Україні сьогодні перебувати на тому рівні, на якому вона перебуває. Так нам важко, так війна, так є помилки. Але саме патріоти дали цей поштовх. Тепер настав час професіоналів. Туди повинні йти молоді, професійно підготовлені люди, які знають, що таке відповідальність, бо мають у цьому досвід. Я маю такий досвід, я служила в армії, я офіцер, я працювала заступником голови райдержадміністрації, працювала юристом, працювала на виборній посаді, мене обрали по мажоритарному округу як самовисуванця. І вважаю, що та довіра людей, які мені один раз довірили місто, була визначальною у тому, чи маю я право кандидувати і надалі, йти до людей і просити у них знову цей шанс. Отож я вважаю, що цей шанс, який дадуть мені люди, дасть змогу довести нашим двом громадам, тому що я балотуюсь від Жовківського і Яворівського району, що я гідна представляти їхні інтереси у всіх сферах. Я буду тим адвокатом наших територій у Верховній Раді, який не дозволить знищити все те, що залишилось в Жовківському і Яворівському районі живого. А зараз я говорю і про сірку, і про спиртзаводи, і про шпалозаводи, і про митниці, і про все решту.